Доброго дня! Вітаю вас у моїй м'якій майстерні «Тиква». Сьогодні я вам покажу книжечку для хлопчиків. Книжечка маленького розміру 16 на 16 см, невеличка, дуже зручна для подорожі. Застібається вона на липучку. Ось так. На першій сторінці нічого не зображено, бо дуже красива тканина. І так видно, що тут їдуть машини, що полюбляють дуже хлопчаки. Відкриваємо. Перша сторіночка – це у нас вантажівка. В вантажівці зроблено віконечко, сюди можна вставити фото вашого малюка. Ось так. Малюки дуже полюбляють, коли бачать себе героями книжок. Так, допоможемо поремонтувати вантажівку. В неї можемо поміняти колеса, вони на липучках. Дуже люблять малечі липучки. Наступна сторіночка – це гвинтокрил. Гвинт ось так у нас крутиться. Маленький гвинтик теж. Вивчаємо види транспорту. А летить на гвинтокрилі у нас киця. Наступна сторіночка – це машинка. Тут їде маленький хлопчик в машинці. Машинка м'якенька. Ось бачите, вона теж така м'якенька. Такі у неї колеса із гудзиків. І машинка пищить, може посигналити та каже: відступіться, розійдіться, я їду. Ось така весела, кумедна машинка у квіточки. Наступна сторіночка – це кораблик. У нього є такий якір, який можна помацати. Ось так відгибається тут прапорець, парус шуршить, а за ним сховалось жабенятко, яке керує цим корабликом. Ось тут є штурвал, таке кумедне жабенятко. Ось різноманітні види у нас і фактури в цій книжечці. Остання сторіночка. Тут є бусинки, які можна перебирати та ось так гратися. Ось така книжечка.